Відповідно до статті 47 Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні", Регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положення про постійні комісії та на спільне засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики, із питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг прибуло 9 членів, відсутні з поважних причин 5 членів. Таким чином, на засіданні постійної комісії присутні більше 50% від загального складу комісії. Тому постійна комісія може розпочати свою роботу. У разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Хочу довести також до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України "Про місцеве самоврядування в Україні" щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії підлягає відеозапису. На розгляд пропонується 9 питань сьогодні. Перше питання про погодження комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради виключення з структури підприємства фельдшерського пункту в селі Олександрівка. Друге питання про погодження комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради щодо перейменування фельдшерсько-акушерських пунктів села Кричунове, Янішівка та Бобрик Другий в фельдшерські пункти. Доповідач Білоус Людмила Леонідівна. Третє питання про політику кібернетики Любашівської селищної ради. Доповідач Міхановська Ірина Василівна. Четверте питання про затвердження звіту про незалежну оцінку вартості комплексу дорожнього сервісу Любашівського ДЕП КДС «Меридіан» загальною площею 2282,7 квадратних метрів, який розташований за адресою: Одеська область, Подільський район, селище Любашівка, вулиця Завокзальна, 20. Доповідач Дорошевська Марія Василівна. П'яте питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу Любашівської селищної ради на баланс підрозділу сприяння правоохоронним органам «Любашівська варта». Шосте питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів та матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної політики. Сьоме питання про надання дозволу Любашівській селищній раді щодо прийняття на баланс цінностей, отриманих з інших джерел, безкоштовно.
Доповідач Попова Любов Степанівна. Восьме питання про внесення змін до положення про відділ загальної та організаційної роботи апарату виконавчого комітету Любашівської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 17.12.2020 року номер 24. Доповідач Марчук Любов Володимирівна. Дев'яте питання про затвердження положення про відділ зв'язків з правоохоронними органами, цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Любашівської селищної ради. Доповідач Кузьменко Дмитро Вікторович. Є якісь доповнення до порядку денного, запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний порядок і почати роботу? Прошу голосувати. Дякую. Перших два питання доповідач Білоус Людмила Леонідівна.
Так, добрий день, кого ще не бачила сьогодні. У мене два питання, і вони стосуються структури закладу. Значить, я знаю, що зараз почнеться куча, куча питань, на що ви закриваєте ФАПи. Ну, я спілкувалася, це так, предисловие, я спілкувалася із колегами свого Березовського району, і навіть в колишньому Березовському районі, той, який був колись, не зараз, що там об'єднано, да, як колись був Любашівський, там у них 9 ФАПів. 9. Територія Березовського району більше за територію Любашівського району, ну, якщо брати так. І там 9 ФАПів, а у нас 23. Ого. Да. Значить, про закриття ФАПа в селі Олександрівка. Там ФАП, приміщення якого дерев'яне. Хто з тих країв може знає, хто не знає, хто там був. Там дерев'яне приміщення, яке, ну, я не знаю, скільки воно. Скільки я себе пам'ятаю в цій больниці, стільки воно в тому приміщенні я знаю, і воно все время було таке полуаварійне. Там медичний працівник звільнився ще десь в 2007-2006 році, десь в такому періоді. Потім там було пару чоловік молодих працювало, і вони, ну, працювали. І далі останні роки у нас було 5 років була медична сестра, яка працювала там після направлення із закінчення Первомайського медичного коледжа. Потім вона вийшла заміж, пішла в декрет, відбула декретну відпустку, і буквально там місяця два вона звільнилася. Так як немає приміщення, населення там складає всього в місті десь близько 294 чоловіка. Це якщо ні, там 140 чоловік. А рядышком на одній території там знаходиться два ФАПа: Олександрівський і Сергіївський. Сергіївський ФАП, по-моєму, 140 чоловік, і цей теж Олександрівський теж 140 чоловік. Тут кількість населення дуже мала, єдине, що тут протяжність велика. Починається від Яновки і заканчуємо аж За трасу Новоздвижівку, да. Оце, там тільки протяженність таке високе, велике. Хочемо об'єднати населення, прикріпити до одного ФАПа і відповідно медичного працівника перевести вже на ставку.
Зараз там немає,
В Сергіївці є на півставки, в Олександрівці немає вже 3 роки. Медична сестра з Сергіївки, вона отримувала там.
Вона уїхала в Первомайськ.
Ну, та уїхала з Сергіївки, з Олександрівки, а з Сергіївки вона отримала там по 2000, наче, за напруженість.
Вийшла заміж і виїхала в Первомайськ.
І вона обслуговувала то село, поки та була в декретній відпустці. Ніхто туди не приїде.
Транспорту у них немає, так? Да?
Ні, на жодному ФАПі немає.
Ні, ну, просто ви кажете, велика протяжність.
Протяжність велика. А, велосипед ми їм дали.
Уже?
Любашівська ЦРБ дала нам велосипедів, на 10 штук віддали, і ми завезли Валі велосипед, по-моєму.
Да? Боже, як багато.
Ні, наче Валі теж Валі.
Леонід скажіть, що на СЗУ не бачить ФАПів взагалі.
Ой, насчет того НСЗУ, значить, по понятті НСЗУ, звісно, ФАПів немає. Але в останньому тому, що я дивилася, що говорив наш міністр, що на ФАПах можна капатися, то міністр бачить ФАПи, а НСЗУ ФАПи не бачить. Фінансування на ФАПи взагалі не передбачено. Такої структурної одиниці ніде немає, ніде не згадується.
Це за счет місцевого бюджету?
<laughs> Ну так, да, якщо місцевий бюджет захоче взяти на себе їх.
З первинки? Ну, на сьогоднішній день з первинки ж фінансується?
Поки ніхто не хоче, поки просимо на співфінансування. Га?
Фінансується на сьогоднішній день з первинки?
Да, звісно.
Ну, як місцево.
Ні, ну ми просто там далі, це вже слідуща комісія в середу буде на співфінансування там зміни до програми, де місцевий бюджет буде доплачувати на ФАПи. Ну, це вже друга пісня.
Є ще якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання.
Наступне питання, воно таке чисто формальне. Справа в тому, що згідно значить, і перейменування ФАПів, фельдшерсько-акушерських пунктів, фельдшерські пункти, згідно, ну я навіть не знаю, зараз взагалі немає ніде поняття, ніде ніяких установок про ФАПи, про кількість населення, про протяжність, взагалі нічого немає. Це ми живемо такого, типа, старими. Значить, фельдшерсько-акушерський пункт передбачав на собі функціонування двох медичних працівників – фельдшера і акушерки. Фельдшерський пункт лише фельдшера. Так як у нас ці ФАПи, оці, там працює по одній людині, там працює тільки фельдшер, ну, там ще медична сестра загальної практики сімейної медицини. Там лише одна людина. Але по штатному розпису, так як це фельдшерсько-акушерський пункт, йде не одна ставка, а півтори ставки. І ми показуємо кругом Неукомплектованість лікувального закладу, і в нас виходить, що у нас йде потреба в медичних працівниках в середньому.
Вакантні посади.
Хоча нам би хоча б цих продержати. І в нас є три ФАПи: Бобрицький, Бобрик другий ФАП, значить, там у нас медичний працівник працює по сумісництву, акушерка з Любашівської МРУ. Вона на півставки працює, вона виїжджає там в дні, коли вона не, ну, з чергуванням пов'язано. Потім Янишівський ФАП, там взагалі немає нікого, вже, напевно, років 8, якщо не більше. Там він взагалі не укомплектований і приміщення там немає. Ну, ми там плануємо туди перевести одну з медичних сестер загальної практики сімейної медицини з Бобринської амбулаторії, щоб він був у нас укомплектований, щоб надала допомогу. І Кричунівський, там теж лише одна людина. Саме більша кількість населення це в Янішовці, там близько 680 чоловік. Ну і Бобрик десь 500 з чим-то вже є. Ну, Ключино там 400, це по всіх селах, які там є. У мене таке.
Це що, в Кричанові вже не будуть приймати роди?
Ідемте лучше.
Якщо я вам скажу, що в Янішовці був цей колгоспний пологовий будинок, і там приймали колись в Янішовці пологи, і це було нормально колись. Я навіть не знаю, який це год.
А зараз голі стіни валяться.
Да, там криша сідає, і там приміщення людина хоче забрати собі, ну, щоб зробити там ремонт. Ну, в неї там половина, ну, приватна, а половина, виходить, Любашівської селищної ради. То там, щоб міняти пів криші, то та половина впаде, там вже стіни відходять. Там.
Це оце велике приміщення?
Де саме?
Ну, в Янишівці. Ну, біля амбулаторії, ви маєте?
Ну так, да, амбулаторії? Ні, ні,
Не, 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 не.
Я ж думаю, ви ж кажете.
ні, ні, то ви Бобрик маєте.
Бо там нема що забирати.
Янішовка, там половина, де жив колишній фельдшер, там Вася Мироненко, а зараз на тій другій половині був, ну там вже все, тріщини пішли.
Да. Да. Ну там ж люди живуть.
Да, от люди хочуть забрати, ну, міняти кришу, робити в себе ремонт вони не можуть, бо то може завалитися.
Да.
От в чому діло, понимаєте?
Так, є ще запитання?
Там. А ви кажете півтори ставки, да? Акушер.
Ну да, взагалі-то
А якщо ви зараз переводите на просто перейменовуєте чисто фельдшерське, буде одна ставка.
буде одна посада, да. І ми їх займемо, і вони в нас будуть, ну, да, будуть враховуватися укомплектованими, і потреби, ну немає у нас потреби в медичних сестрах.
Комплектовано.
У нас є потреба в лікарях. В Любашівський блін теж, а в Любашівський блін і по медичним сестрам, і по лікарям.
Ой, ну, після сьогоднішньої колегії, то, ну,
Онлайн наради.
Онлайн наради, да. Я так чувствую, що скоро це все буде платне.
Хорошего мало.
І скоро нас всіх нікому не буде працювати.
Є запитання? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати.
Всі за. Дякую вам.
Вам дякую.
Наступне третє питання, да, про політику кібернетики Любашівської селищної ради доповідач Михайловська.
Кібербезпеки.
Побачення.
Вибачаюсь.
Значить, до вашої уваги проект рішення про політику кібербезпеки Любашівської селищної ради. Це на виконання закону України про основні засади забезпечення кібербезпеки України та наказу адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження базових заходів кібербезпеки. Нам з вами потрібно прийняти рішення, затвердити політику кібербезпеки Любашівської селищної ради, затвердити внутрішній план реагування на кібератаки і кіберінциденти і затвердити основні правила кібергігієни. Ну, політика безпеки, вона передбачає собою, визначає цілі безпеки, правила поведінки та системні вимоги, яких слід дотримуватися на роботі кожної організації, кожної комунальної установи.
Ми все прочитали.
Є запитання?
Ми все прочитали.
Почитали?
Хто за те, щоб винести даний... А, є запитання нема? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую вам. Всі за, дякую. Так, наступне четверте питання про затвердження звіту про незалежну оцінку вартості комплексного дорожнього сервісу Любашівського ДЕП «Меридіан». Доповідач Даньковська Марія Геннадіївна.
Доброго дня. Розглядається проект рішення про затвердження звіту. Селищна рада заказала звіт на Меридіан. Ви всі знаєте цей комплекс.
Угу.
Його треба затвердити.
А скажіть, будь ласка, воно взагалі це приміщення, ну я розумію, що воно буде виставлятися на продажу, є покупець, як на мене, то воно взагалі аварійне. Стоїть, є людина, яка його купить в такому состоянні, і в нас же ж там частка. Ми заказуємо звіт на всю частину чи на частку нам належну?
Ну, це на всю частину це писалося в службу, щоб вони віддали нам ту частину 45%, по-моєму, нашої частини.
Ну, вони і віддали вже.
А? Віддали?
Вони вже і віддали, ну.
От. І зараз звіт.
А то
Ну, ми не знаємо, може хтось і захоче купити. Територія велика.
Да, ну воно таке все аварійне, що прямо.
Ну да, вони з кожним роком воно все упадає, упадає. Це дійсно.
Да, щоб я перезвоню.
Це біля ДК.
Да, Меридіан.
Ну, там Меридіан, цей, що ми їдемо один.
А земельна ділянка там.
Земельна ділянка сформована в землі комунальної власності селищної ради.
Ні,
Це ж не, ну,
Ну, а фактично вони ж потім можуть в оренду взяти, якщо вони.
да. Після викупу, якщо вони куплять майно.
Ні, щоб був покупець просто.
Ну, це великі, ну, кошти серйозні.
Да, і я хочу сказати, дуже велика об'єм масштабна робота пройшла.
Хазяїн там.
Привіт.
І ви розумієте, що це ще з адміністрації, ну, з радою тягнеться це питання. Тоді вони не хотіли давати, поки воно було більш-менш.
Да, я це знаю.
А зараз уже таке, ми коли скинули їм фотографії, вони самі були в шоці. Вони думали, що там дуже все гарно.
А тут морі.
А вони вже 8 мільйонів поставили.
Да, там. Ні, ну ви ж знаєте, ні, як оцінка проходить. Рік випуску не має значення. Да. Як? Ні, воно чуть учитується, ну земельна ділянка велика, приміщення велике.
Враховується місце знаходження земельної ділянки. Вона знаходиться біля поряд київської траси. Железна дорога рядом.
Дуже зручне розташування, дуже.
Воно все там, ну, економічне, ну, положення.
І це є привабливим для інвестицій. Тому без того, що ми не виставимо цей звіт, ми не можемо на аукціоні брати
Ну да,
Двинутися, да,
речі.
це далі, да.
Тому це крок від ради, те, що ми досягли, це наші досягнення, те, що ми стали повністю власниками, тому що ми були в дольових частках, там Черкаська була фірма ще співвласником. І друге, це обов'язково, це виготовити звіт, який ми маємо затвердити належним чином через сесію, і виставляємо. А на кожен товар є покупець. Тому так.
Да, да. Ну, дай Бог.
Там і оренда землі повинна бути хороша.
Звісно, тому що там всі чинники по коефіцієнту максимальні.
Там. Да. Там гроші можуть бути хороші.
Ну, по-перше, може, якийсь порядок не ведеться.
І фактично ж аукціон не може.
Давайте з того почнемо,
Не
Да, да.
що якісь.
може ж бути меншим ціна за оцю вже на аукціоні, по факту. Ну, якщо оцінили там, наприклад, 8 мільйонів, вже ж вона со старта повинна бути 8.
Ну, ні, ну да. Да. Ви ж розумієте, це в'їжджаєш в Любашівку, а таке руйнування
Це наша візитівка, да.
Да, наша візитівка, то я кажу, там що знайшовся
знаходиться, да.
Так,
покупець,
Тому треба рухатися, да, щось робити.
на сесію.
Є питання ще? Немає. Хто за те, щоб
Только за.
Тільки за.
погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую вам. Наступні питання про безоплатну передачу матеріалів. Доповідач Попова Любов Степанівна.
Будьте здорові.
Безоплатна.
Передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу Любашівської селищної ради на баланс підрозділу сприяння правоохоронним органам Любашівська варта. Тут дизельне паливо та бензин передається. Слідуюче питання.
Є запитання? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів та матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тут передається також дизельне паливо та будівельні товари для ремонту приміщення.
Є запитання? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу Любашівській селищній раді щодо прийняття на баланс цінностей, отриманих з інших джерел безкоштовно. Це нам передавала громадська організація 10 квітня для ремонту
Реєстр цінностей.
закладу адміністративної будівлі Петрівського РМВК першого другого ступенів ПЗМ за адресою вулиця Молодіжна, 25, в селі Петрівка Подільського району Одеської області, що постраждала внаслідок ракетного обстрілу. Тут вони нам надали листи ОСБ 100 штук.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую вам.
Дякую вам.
Наступне питання.
Степанівна, ти відділа багато роботи.
Доповідач Марчук Любов Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення про відділ загальної організаційної роботи. Даний проект обумовлений тим, що з нашого відділу виводяться функціональні обов'язки, які велися в старостинських округах, це ведення військового обліку. І далі ми додаємо ще до наших основних функцій одну функцію – це відеофіксація пленарних засідань. Далі буде відеотрансляція після закінчення військового стану і оприлюднення всіх матеріалів на веб-сайті.
Зрозуміло, є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання Доповідач Кузьменко Дмитро Володимирович. О, Вікторович.
Всім доброго дня. Шановні присутні, виносимо на розгляд таке питання про затвердження положення про відділ зв'язків з правоохоронними органами, цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Любашівської селищної ради.
В одному відділі забрали повноваження, створюється новий відділ.
Якщо немає питань, я вам ще трошки з вашого дозволу поясню. Значить, не так давно ми відокремили із сектору зв'язків з правоохоронними органами ветеранську політику в січні місяці. І у нас з'явився сектор зв'язків з правоохоронними органами. А тепер є необхідність введення первинного персонального обліку згідно розпоряджень обласної адміністрації Одеської, виконання вимог керівних документів, вони первинний персональний облік військовозобов'язаних буде вестися в нашому відділі. І, крім цього, діловоди, які відповідали за ведення обліку в старостатах, будуть також підпорядковані нам, іменно по цьому напрямку. Тому є така необхідність створення цього відділу іменно для ведення цього первинного персонального обліку, в якому будуть знаходитися усі дані про всіх будемо так говорити, чоловіків та жінок, які підлягають призиву до 26 років. Спільно із відділами РТЦК, які будуть вести якісний облік військовий, будемо працювати в цьому напрямку у зв'язку з тим, що мобілізація показала, що він недостатньо організований зараз на теперішній час іменно підрозділами РТЦК.
Є запитання до доповідача?
А яка штатна чисельність планується?
На сьогоднішній день один начальник відділу і два головних спеціаліста, але в майбутньому це ті, що будуть на місці, знаходяться іменно при селищній раді. Плюс 6 чоловік, зараз ті, що є діловоди, які відповідають вже, які виводяться із відділу. Ви зрозуміли, так?
Загально.
В майбутньому там така є цікава річ, що якщо збільшується від 500 чоловік і більше буде на військовому обліку, то додається ще одна позиція. Ми потім, я так думаю, що як буде необхідність, будемо вносити корективи і будемо ще по цьому питанню по штатній чисельності розробляти якісь документи. Є постанова, ну, кому цікаво, я ще можу доповісти. Значить, є постанова 1487 від 30 грудня 2022 року, де предусмотрено кількість працівників цих відділів залежить від того, скільки людей.
Знаходиться на обліку на первинному. До 500 чоловік це при відділах, відділ при органах самоврядування. До 500 чоловік це одна особа, до 1000 це дві особи. І більше ніж 1000 чоловік додається третя особа, вже конкретно не вказується, скільки там по кількості. Це здійснюється як окремий структурний підрозділ при селищній раді. Ну, так як у нас вже цей відділ, вірніше, сектор существував, вводимо тільки одну одиницю. У нас сектор существував, назва <clears throat> існував. Назва була відділ, вірніше, сектор зв'язків з правоохоронними органами цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи. Тобто частину мобілізаційної роботи все одно ми вже виконували. Тепер ми тільки додаємо головного спеціаліста і робимо ще первинно персональний облік, який буде вестися працівниками селищної ради.
Це буде вже відділ, так?
Відділ.
Є ще запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 38-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, всі за.
Дякую.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім за роботу.